Вітаю вас! Придбавши програму Медок, на початку роботи з нею користувачі цікавляться, як же створити та відправити звітність до контролюючих органів. Тема досить об'ємна, але у цьому відео я коротко розповім вам основні моменти, на які варто звернути увагу. Отож, дивимось і запам'ятовуємо. Для створення звіту в програмі Медок переходимо у розділ «Звітність» та відкриваємо реєстр звітів. Далі обираємо період, у якому ми хочемо створити звіт. Після чого натискаємо кнопку «Створити звіт». Для пошуку потрібного нам документа скористаємось фільтром. Обираємо знайдений звіт та натискаємо «Створити». Заповнюємо усі необхідні поля звіту, через наступні дії перевіряємо його. Далі передаємо звіт на підпис та накладаємо на нього наш комплект КЕП. Після цього відправляємо наш документ до контролюючого органу. Після відправки необхідно дочекатися надходження квитанції про прийняття нашого звіту. Для отримання повідомлень натискаємо клавішу F9 або позначку на панелі задач. Не менш важливою функцією Медка, крім відправки звітів, є можливість обмінюватись електронними документами з вашими контрагентами. Для цього необхідно перейти в розділ «Первинні документи» та відкриваємо реєстр електронних документів. Далі натискаємо «Створити» та обираємо електронний документ. Обираємо потрібний нам первинний документ та натискаємо «Створити». Далі через наступні дії підписуємо документ та накладаємо на нього наш КЕП.
Натискаємо «Відправити документ», підписуємо печаткою шифрування. В свою чергу контрагент здійснює прийом вхідної кореспонденції та у реєстрі електронних документів погоджує наш документ. Після затвердження документа нашим контрагентом ми отримуємо квитанцію про погодження, а статус документа буде змінено. Як бачите, усе просто, і це завдяки зрозумілому інтерфейсу програми Медок. Сподобалось відео? Будемо вдячні, якщо поділитесь ним у соціальних мережах зі своїми колегами. До зустрічі!